Чи залишатиметесь ви в Одесі на зиму і чи все ж таки плануєте виїжджати?
Не планую. Я живу в частном секторе, и наш район не газифицирован. Поэтому мы никак не можем к нему подготовиться. Свет будет, будет тепло. Света не будет, <laughs> не будет тепла. Костер во дворе. Ну, если есть центральное отопление, то оно работало. Ну, я жила в других квартирах съемных, центральное отопление зимой работало. Ну, как бы было тепло. Да, света не было, но было тепло. А больше, ну как? Как можно отогреться в квартире, где нет света, там, тепла, газа или еще чего-то?
Планую виїжджати. Нормально. Я не мерзну.
В Одесі. Поки що в будинку нормально, можна виживати.
Ми живемо в частному секторі, тому плануємо лишатися. Ну, у нас газ. Газом опалюємося.
Та ніяк. Вже все підготували ще 3 роки тому.
Я виїхала з Одеси в кінці лютого 22-го року з донькою. Живу зараз в Німеччині. Донька навчається, я там працюю. Зараз відпустка і при кожній можливості намагаюся повернутися в свою рідну Одесу. Це дуже емоційно, дуже складно було втратити свою батьківщину. От, і я маю намір сюди повернутися, тому що я надзвичайно люблю Одесу, люблю свою Україну. Звичайно, є, тому що тут війна, а там люди живуть своїм життям. І цинізм в тому, що вони глибоко стурбовані, але вони навіть сотої частини не відчувають того, що відчувають люди тут. І я думаю, що це є основа цього такого глобального непорозуміння між країнами, чому так не допомагають Україні, тому що вони не відчувають того, що відчувають люди тут.
Павербанки, да, там фонарики всякие такое, потому что учусь, а учиться надо, а темно будет, будет трудно учиться, так сказать.